Усім привітики, друзі. Ох, це найкращий відпочинок.
Я з тобою дуже впевнена, Ера.
Слухай, Ара, ти вже скільки на морі накупалася? Ай, та там мільйонний раз уже. Слухай, Ора, а ти вже, наприклад, летіла додому б?
Ну, я би не знаю. Тут так скукотень від тих бешених сусідів. Ех, скукотень.
Ну та, того разу було веселіше. Я б уже навіть би летіла додому назад, якщо чесно.
Ну, а я б трошки покупалася.
Ну, може, ще.
У маганчики сходила.
Ну, я б ще б, думаю, ще тиждень можна було б прибавити, але може чотири, ну, три, два дні ще, та може будемо вилітати вже.
Угу. Ага, а де тварини?
Ай, там граються. О, дивіться, мені щось прийшло на телефон.
Що?
О, дивіться, це наша вартість суми, як ми тут відпочивали, і тут нас запрошують на безплатний якийсь... М-
Знаю я безплатний, що тисячку йому дати. Ага, ага, ща.
Та ні, це безплатний якийсь концерт під назвою Ліх...
Отак?
Та, під назвою...
Ліхтар.
Під назвою Ліхтарики.
Тунь, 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 тунь.
До речі, запрошують нас і Маю.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
О, підемо на ці ліхтарики? Та, але він відбудеться о дев'ятій годині.
Ту-ту-ту.
Тому
Тунь, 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 тунь.
ми сьогодні йдемо на концерт цей.
Як він там і вам новий. Ой-ой-ой. Як це боляче. Ту-пу, ла-ла-ла, па-па-па-па.
Так, нам треба принарядитися. Зараз подзвоню Емілі.
Так мені нормально, так?
Набираю Емілі.
Мені нормально, так.
Алло, Емілі.
Так, так.
На, алло, Емілі, ви, ми йдемо на якийсь концерт. Ти йдеш з нами? Тобі теж приходило?
Непонятно який. М?
Ми, ну, ти теж, коротше, ми зустрінемося вже там о дев'ятій, о восьмій годині.
М?
Або взагалі в шостій.
А?
Давайте, давайте. Угу.
Селфі на пам'ять.
В тому так су, попередньому сунга так...
М? А?
Сунгалі хотіла казати.
Сунгарі? Ти розучилася читати чи що?
Бунгалі попередній так, дит... ну, останній раз дитина так кричить в попередньому бунгалі.
Угу, угу.
Там можна пройтися, як тут вистриб.
Блін.
Тут у нас є таке бунгало.
Я то я руку зламала.
Чого?
Я телефон нормально. Я розучилась телефон нормально брати.
Взагалі так дитина та така криклива, плаче вічно.
Правда?
Це точно.
От не розумію, що, не- наприклад, там о, знов кричить.
Йой.
Слухай, Ора, тобі треба.
Та пожди! О, научилась нормальний телефон тримати. Р, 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 Р.
Що?
Лови!
Ну, Ора. Лови. Все, я пішла.
Фу! Де він є?
А де м'яч?
Хто його кинув? Де?
О, Ора, а ти з ким грала?
О! Лови! Куда він? <laughs>
Лови, ну все, Ора, хватить.
Ні! Ще трошечки.
Все. Ора, тобі треба вдягнутися красивіше.
Та мені нормал все-таки так. Ну, кольчики залишу. Ой, як хочеться спати. Скажи, хочеться спати.
Не дуже.
А мені хочеться.
Дванадцята ранку дуже сильно хочеться спати.
Реально. О. О, вона прийде. Хм-хм-хм. Ага, так, так. Yes!
Ну ти й.
Ага.
Може, хоч це надягни.
Ага, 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 ага.
На... Так що, надягаєшся, Ора?
А, ні, ні.
Ну чого?
Ага, ага, угу. Клас, клас. Клас, клас.
Ти з ким говориш?
Ага, ага, та, та, та. Ага, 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 угу.
Ора, мені психушку викликати.
Ай, та ти здуріла! Хм. Алло, ага, психушка? Та в нас тут один клієнтик. Ага. Вау, хороші я собі на, плиш... на психушку. Треба заказати психушку. Чик-чик-чик-чик.
Ора, та хватить усю вже. Короче, Ора, я поняла, ти переодіватись не будеш, ходімо вже.
Чик-чик-чик-чик-чик. Та куди то йти ти? Що ти паришся, блін?
Тварини, ви сьогодні залишаєтеся в бунгалі.
Папа, на добраніч. На до, на добраніч, на до. Ні, ну я... Я до вас по-доброму, а ви мені так? Ага, ага, ага.
Ходи, Ора.
Ара, надівай кепку, сьогодні жарко дуже.
Так завжди.
Ну, сьогодні взагалі пі- плюс п'ятдесят має бути. Блін, я іспугалася, що мій телек пропав.
Погнали.
<laughs> Ніфіга собі ти взяла.
Ну, окей, окей, краще візьму. Так, це все сюди, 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 сюди.
Та ні, Ора!
От кого, от кого, от кого. Все, погнав.
Ту- Ора!
Хм. А! А!
Ну, Ора, та вже все, хватить мене, щоб я вічно сміялася.
І.
Ходи вже.
Ой-ой. Фу.
Дівай, Ара, надівай тапочки. Ходи вже. Ора, стоп.
Що?
М, Арочка, і- іди надягни е, тапочки, е, та, е, шльопанці.
Отакого.
Надягну. Ой. На який це ж ми концерт маємо їхати?
Без поняття, Ара.
<laughs> Ходи, Ора.
Ні, я ці шмотки не буду надівати. Оце все. Оце наше мені цього?
Ну, не знаю, тобі пасувало. Пішла.
Ти серйозно?
Ой. Давай виходь уже.
Йой! Так треба мені, знаєш.
Ну, так і треба, знаєш?
Де там взагалі Емілі? Емілі.
Вона віч... вічно Емілі до нас вже летить.
Так погнала до неї.
Тепер ми притьопаємо до неї.
Ти її взагалі бунгало. О, добрий день.
Отут во. Погнали.
Я перша. Ха-ха.
Заходь там.
Доброго дня! Доброго вечора!
Добрий вечір має бути вже.
Доброго вечора! Зараз дев'ята ночі. Ви спите вже? Ви спите? Я не чую. Тук-тук! Пі-пі! Айбайк. О, добрий день.
Добрий день називається.
І, а. А чого ви вриваєтесь до нас без стуку, а? А! Дивіться, як треба ковбахати. І ях, ях, ях!
Слухайте, ви вже на сніданку були, ми вже були, ми теж були.
Тинь, пінь, тинь, пінь, тинь, тинь, пінь, тинь, пінь, тинь, тинь.
Ай, м, Майя!
На, повози.
Спасибо. Повезу.
Бо мені вже якось надоїло вести.
А я повозю.
Бо вже весь час ти носи і носи і носи, а це... А людськи вже болять.
<laughs> Це точно.
Так.
Ай, так що, що ви? Я вже на... мені надоїло цю книжку вже читати. Скільки книжок уже прочитала?
Пінь-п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 інь. Погнали!
Ну, слухайте, ще шосто немає. Ну, тому я пропоную зараз іти кудись прогулятися.
З тваринками!
Ні, Маєчка, ми не беремо тваринок.
Чого це? Мама? Чому?
Бо на конц...
Ну, мама. Ну, мама. Ну, мама. Мама.
Ну, донечка, не можна брати...
Давай хоч зайчика.
Ні.
Зайчика!
Сонечко, на концерт не м- На концерт не можна брати тварин.
Ні, ні, зайчика! Я хочу зайчика, зайчика!
Ми підемо сьогодні вже без тварин, вони залишаться в бунгалі.
Ні, але зайчик навіть нікуди не сходив. Ми маємо взяти зайчика. Мама, ну будь ласка.
Ні, сонечко, давай вже.
Я тоді залишуся тут з тваринками.
Ну, сонце, ну благаю, ну не можна тварин брати, нас, нас сварять.
Я залишуся тут з тваринками. І все, все.
О, привіт, Кароліна. Як твої там справи?
Я залишуся тут з тваринками. І нікуди з вами не буду йти. Буду в бенгалі сидіти і спати, і все.
Ну, ти ж будеш жалкувати.
Ні.
Маєчка, ну краще піди з нами.
Тоді хай піде з нами зайчик, він нікуди не сходив, ніяк на двір не виглянувся.
Емілі, це ти сама вирішуєш.
А! О, краще тут полежу.
Ора, не засни. Ну кого вона послухає? Ах, а.
Мама, я не піду.
Ну, Маєчка.
Я не піду, візьму зайчика і я піду.
Давай лягай кар'єру.
Зайчика! Зайчика! Ка-ка!
Емілі, то візьми зайчика, ну хай піде.
Зайця! А-а-а! Мого зайчика!
Ох, шльопки надягнула.
Зайчика!
Ну, берем зайця, але тільки зайця.
Єй! Ну, і та зайць маленький, маленький. Ну все, зайчику, ти їдеш з нами, ти радий.
Але,
Але, але ви не ображайтеся, добре? Він скоро повернеться. Я вам обіцяю. Та-та, зайчику, та-та.
але одне прослов'я, що він буде сидіти тільки в колясці.
Добре. Зайчику, ти чув це?
Але коляску ми лишаємо вдома.
Ну, мама! Все, я нікуди не піду. Ня, ня, ні, ні.
Ну, то зайчик з нами піде, якщо ти не йдеш.
М. Я на тебе образилася, що зайчик на мене пішов.
Так пішов зайчик з нами, що є?
Та ти сама сказала, що коляска буде вдома.
Ну, коляска... Так <laughs> твоя коляска.
А, ні, ну мене ні. Аля, бери. Все. Хм. Так, треба взяти єдиноліжку. Це нашому малюку. От так. Все.
Ой, Маєчка, Маєчка.
От так. Ось так. Все.
Чекай, я візьму нам води.
А він сюди поміститься? Ні? І то буде нести в людіньках.
Ух, Майя. Ну, звісно, ти розвердеш галаса. Напевно, ти в дитинстві така була, що Майя така. Ну, напевно. Е, добре, все, пішли, проїхали.
Проїхали.
Пішли на двір. Тоді йдемо до дельфінів туди. Подивимося на них.
Е, я не хотіла до дельфінів. На ліжку дай.
Та на дельфінчики подивимося, а потім підемо на концерт.
Ми зараз не достаємо до того дельфіна.
Окей, йдемо кудись прогуляємося просто.
Ну давайте, дивіться, вже стемніло, зараз уже будуть заходити.
Ага, ага, я вже прям спатки хочу.
Давайте, навіть уже стемніло, давайте заходьте, заходьте, люди добрі.
А.
Ну все, ходіть. А чого це я вожу твою коляску, Емілі? Ну давай. Ора, ти йдеш?
Іду, іду, дітей провожу, щоб вони, щоб вони не загубилися.
Пішли. О, тут людей так багато на пляжі. Ну йде. Ну все, давайте, проходьте, проходьте. Ой.
Ой, ой.
Ну там дивіться, що там.
Е, не знаю. Там, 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 там. О, дивіться, тут є три місця.
Ой, як... Не, я більше, ніж три місяці. Ну окей, ми... Я отут во сяду біля тебе.
Тут зайняте місце.
Та, та блін, та що таке? О. А я тут.
Тут дивись, куди сідаєш. А нам куди?
Що?
Постав, е, візьми їх на лютенькі. Я візьму цього. Так, ви, ми вам віддаємо лисичку. Якщо з нею щось станеться, ви будете відповідати. Ой, а віддайте мене. Віддайте, я сказала.
Я тут так собі файненько сижу. А що це за дядьки якісь? А тут що тут барабани? О, давай побарабаним.
Ой, я не знаю. Так, ну лисичку охороняти я запросто. І оці ося. Мам, посунься.
Так, сідайте, дівчатка.
Ага.
Слухай, Майя, дивись, який там дядька з дядьком танцюють.
Покажи гекончику.
Так, Гекончик, дивись. Просто скучно, коли вже концерт почнеться? Ви ще довго будете тут танцювати?
Е, мені щось ці сусіди нагадують. Мені щось вони нагадують.
Мені теж. До речі, як вроді би ми їх знаємо.
Та. Чекайте, це не ті сусіди, які були такі крясь-крясь! А надіюсь, наш той мужик нас не впізнає.
Бляха, а вдруг ми будемо знову тут літати по піску?
Хух. Головне лисичу не загубити, бо має мене приб'є.
Це точно.
Все? Нічого, Маєчка, нічого.
Так, ну я чекаю шоу. Давайте.
Блін, реально.
Угу. М. Щось дуже знайомі дівчата. Подивися туди. Це точно, це вони! Вони повернулися. Сюди теж приїхали відпочивати. Так, ну все, треба оголошувати. І так, усім хочу оголосити, починається самий концерт самих ізвесних зірок, які виступають на сцені ліхтарики. Ну все, вам удачі. Дякую. Пішли. Ой, які гарненькі. А це що за поп-зірки?
Майя, Ера, ти точно в точку вдала, що це за дядьки, які втягнулися, не побачили, які костюмчики.
Це взагалі-то це я сказала.
Це реально. Це якісь такі дядьки, які дійсно в знайомих костюмчиках.
Це точно.
Кажи.
О, тьотька біля нас стала.
О, добрий день.
Добрий день, дівчатка, зараз попарабанимо.
Ага. Ся. А мене вуха не застрітять?
Ой. А чому ми взагалі тут сіли? Вони, напевно, зараз будуть, знаєш, як нам барабанити на вухах?
Ага.
Я тут трохи в воді стану. Ну, якийсь то. Ви давайте поки пограйте. Так, як і планували. Ой, почали.
Дивись, єдинорізку, дивись! Або мама хай підлімає. Мама безпечніше. Е.
Ну, давай, Маєчка. Але слухай, ти тут будеш дуже гарно. Ну, Еора, ну що ти моє крісло взяла? <laughs> Так все файно поставили.
<laughs> Це точно.
Все, я тут навіть на отдихі.
На балдиху. Ой, я теж. Єдинорізко, не бійся, все добре.
Ну, давайте будемо слухати справжню музику. І один, два, три.
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку світло там, де любов. Світло там, де будуть гори щастя замість горя, там, де стеля перетвориться на зорі.
Там, де я не відчуваю більше болю, там, де щастя замість горя, там, де стеля перетвориться на зорі, там, де я не відчуваю більше болю, там,
Ора, не смійся.
Як тут не сміятися?
де твої очі ліхтарики, погляд перетвориться на зорі, там, де я твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку світло там, де любов.
Ора, ти мене смішиш.
Світло там, де сльози перетворяться на море, там, де хтось тебе завжди чекає вдома, там, де я не відчуваю більше втоми, там, де твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку світло там, де любов.
Усім дуже дякую за увагу. Я була дуже-дуже-дуже дуже рада, що ми взагалі цей концерт відбули. І вам я дуже дякую, дякую, дякую. Вибачте за наш сміх, тому що о, от оця от чуть-чуть у неї було зуб на ту пісню. Ора, не сміши мене. Та нічого, нічогенько. А зараз справжні ліхтарики запустяться в небо. Ой, моя беручка. Тому зараз можна підійти ближче.
А я... Аля, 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 Кластик сюди, Кластик, світи сюди, світи сюди. Мама, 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 мама. Кластик, щоб мене подивилась. Дивись, мама.
Я лучше піду.
Аля, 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 світи, світи, світи.
Та бляха, ти не на
Так, єдиноріжка, будь біля мене. Ой, Бася, Оля.
Залиши просто на кріслі його.
Ні, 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 ні. Він буде зі мною бути.
Там, де все перетворить світло, там, де ту-ті-ту-ті-ту.
Давайте! Я готова!
До речі, пісня заклала. Все, я пішла. Ліхтариків.
О, добрий день.
Добрий день. До речі, бачу, вам було весело.
М. Вона просто набрехала, мені не було весело.
Добре. Може, підете вже?
Добре, до побачення, до побачення.
Світло.
Емілі, сюди йди! Емілі!
Ту-ту-ту-ту.
Емілі!
Що?
Емілі, в мене, коротше, знаєш що?
Що?
Коротше, бачиш тих сусідів, які там стоять. Це наші сусіди, які в ролику ми їх доставали, і потім той мужик погнався за нами і чуть нас не відмутохав пляшкою.
Ага.
Ми такі в піжамах вибили. Ми... Це був повний шок, Емілі.
О, то це вони були.
Ага, так не приближайся до них.
Добре. Майя.
Так, іди до мене. Ні.
Будь ласочка, Майка, ну цього разу вже будь чемна.
Ні, я буду сидіти на ліжку.
Якщо хочете, можеш підійти ближче.
Ага, ми маленькі.
Так, ну давайте будемо дивитись на, лі... на ліхтарики. Давайте, запускайте!
Запускай! Бах!
Дивися, Майя!
Ага, клясь. Бачиш ти на ліжку і бачиш зайку. <laughs> Ну ти й нормальний.
Ну дивіться, як красиво!
Та нормально все. І два однакових.
Краса!
Клас.
Фейерверки були суперові.
Ой, Ера, Ера.
Що?
А ну, потримай колясочку.
Чо?
Ера.
Та я бачила їх.
Мені здається, що вони на нас дивляться.
Дивляться, дивляться, за крісла заховалися.
А якщо, а якщо вони зараз на нас нападуть і знову він нас буде бити? Як тобі ця ідейка?
Не знаю.
А вдруг це реально правда? Ера, спаси мене!
Напитки, їда, хто хоче.
Дайте мені запульнути! Ой, дякую.
Я собі з вишенькою візьму.
А!
А! Ой, це не я. А.
Грузинський букет, напевно.
О, солодка водичка.
М. М. Окей. Думаю, на цій ноті, друзі. Ой, добрий день.
А, спасайся, хто може, спасайся! Спасайся! А що ви від нас хотіли? А? Тьотінька, моцінька. Що?
М, В тому, що ми хочемо проїхати до. До пілі... до поліції.
А чого це?
Як того року ми в Бунгалі відпочивали, пам'ятаєте?
Так це не ми були? Це реально не ми були. Що ви до нас пристали?
Точно, просто похоже лице, точ в точ.
Та ні.
Ви того року, того року летіли на Гаваї?
Та ні.
Ми сиділи вдома, ми навіть не виходили нікуди.
Дівчина, ми нічого не перепутали, в нас дитина взагалі-то.
Дитина каже там.
Та он, дивися, Арочка, йди сюди.
Ну все, все, я поняла вже. Ой.
Он, дивіться, в нас дитина! Дитина!
Ти дитину мою не забирай.
Ну, подумаєш. Он, дивіться, он ця в нас дитина.
Думаю, друзі, було дуже веселе відео. Тому на цьому, на цій ноті ми всім кажемо всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!
Ставимо лайк, підписуємося на канал і всі.
Пишемо коментарі і ставимо лайки.
І всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!